Ой, там на горі, ой, там на кроті.
Друзі, всім привіт! Ну що, двадцять друге березня. Сьогодні в нас запланована зустріч з нашими дітьми, дітьми нашої громади, яка відбудеться о десятій нуль нуль. Очікування в нас, що прийде, я думаю, десь там чоловік двадцять, можливо, і п'ятдесят. Налаштовані позитивно і в будь-якому випадку, скільки не прийде дітей, а ми реально налаштовані давати прикольний, класний результат і всіх раді будемо бачити.
Злата, куди дивишся? Ава, їд, їд. Да.
Сфоткала? Да, ще зробимо, да?
Хорошо.
Так.